Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає на У нас така гарненька жилеточка, розмір ікс ель, фірма Primark. Наступна фірма Cecil, розмір L, розмір ікс ель, стьогана, сто грамівка, розмір два ікс ель. Ще пір'яна жилеточка, ось така, розмір ікс ель. Розмір L, ікс ель, дута жилетка. Наступна сто грамівка, фірма Brax, пір'яна жилетка. Пір'яна жилетка, розмір S, цікавий дизайн. Дивимось далі. Ось така сто грамівочка. Фірма Polo Land, розмір M. Розмір L, ікс ель, пір'яна жилетка. Розмір ікс ель, Just for You. сто грамівка. Розмір ікс ель, дута жилетка. Бейн Белло. Розмір ікс ель, дута жилетка. Розмір ікс ель, дута жилетка. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Gap, розмір М, пір'яна жилетка. Ще ось така гарненька. Розмір два ікс ель. Розмір ікс ель. Розмір L, фірма Pass Brand. Гарненька дута. Розмір М, дута жилетка. Розмір М. Розмір L, ікс ель. Стьогана жилетка. Фірма Zara, розмір L, дута жилетка. Стьогана. Фірма Primark, легка сто грамівочка. Ще розмір L. Ще ось така гарненька жилетка, фірма Irish Summer Company, Mark Spencer. Стьогана, розмір ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.